Вітаю. Отже, картопля відварена спочатку була, на пару я відварюю. І зараз ми її запечемо. Вона готова, треба тільки дати їй скориночку. Так, 200 градусів і 200 градусів 20 хвилин. Поїхали. О! І зараз я це змащую олія, чесничок давлений, сіль і перець. Змащую, перевернув. Так. Ну все, зараз остигне і будемо пробувати. Ну, я думаю, всі зрозуміли, що я готував закуску. Оцього красення я ще не омивав. А потрібно. Пробуємо. Класика.